Вітаю вас, дорогі друзі, молитовні служителі Божі. Мене звати Сергій, я являюсь пастором в школі Ватутіна, Черкаська область, Дніпровська конференція. Хотів би поділитися таким молитовним досвідом про, про навернення людей, коли ти молишся за них і ти бачиш, як Господь діє на серця цих людей. Десь півроку по тому, да, десь півроку, да, назад, дивлячись багато таких надихаючих опитів, такі як Павло Гоя там, та інші брати, читаючи дуже гарну книгу, на, яка має назву «Відважтесь просити про більше». Да? Це дуже гарна книга, Мелоді Мейсон написала. Ось, і вона робить такий великий там натяк на те, що е, дуже важливо молитися за людей, вималювати людей, у, тобто, щоб Господь їх серця навертав до, до себе. Ось, я склав такий списочок десь більше, ну, більше ста людей. Ось, і кожного ранку, десь годину, а може більше, півтори до двох годин, я приділяв уваги для того, щоб молитися за кожну людину, за навернення її серця. Е, кожного разу, я, кожного ранку я дивлюсь на цих людей, я знаю, з ким би я хотів би поспілкуватися сьогодні з них. Я молюсь за них, я запрошую їх на богослужіння, я запрошую їх до вивчення біблійних уроків. Друзі, пройшло півроку. Пройшло, пройшло півроку. За ці півроку шість людей прийняли заповіт з Господом, прийняли хрещення. І зараз вони являються членами церкви адвентистів сьомого дня. Також із цього ж списка є деякі люди, які відвідують богослужіння до десяти, але вони вже відвідують богослужіння. І ось в червні місяці також планується хрещення, декілька з них також будуть приймати. І я бачу, як Бог діє. Друзі, це дійсно це Господня сила, це Дух Божий, який впливає на серця людей. Я розумію, що якби я цього списку не зробив би, якби я не приділяв часу, часу для молитви, ви знаєте, мене надихнув опит Ісуса Христа, коли Він прийшов до учнів, да, коли вони спали, це в Гефсиманському садові, да, і Він до Петра звертається і каже: Петра, каже, не міг би ти одної години попильнувати зі мною в молитві? Ви знаєте, друзі, я, я, це так мене, ну, зворушило моє серце, і дійсно думаю, скільки я приділяю часу для молитви. Годину, а може я п'ятнадцять-десять хвилин, скільки часу я приділяю для молитви, щоб побути у такому тісному спілкуванні з Богом і по, прохати Його про людей, яких мене оточують, щоб я бажав їх спасти, щоб у мене було це бажання. Дякую вам за такі, ну, можливість <laughs> вимовити це, розповісти про цей опит для вас, дорогі друзі. Хотілося б, щоб це також вас надихнуло. Божих вам благословінь від Господа і відповідей на молитви. До зустрічі!